Новинка. В Одесі відкрився новий Sinsay на вулиці Бугаївській, двадцять три, недалеко від великого супермаркету «Ідеал». Хто знає, на Бугаївській. Я, знаєте, йшла вже від двадцять першого трамваю, думала, що це якийсь фейк. Але потім бачу, людей багато спускається і думаю, та ні, мабуть, все-таки тут щось є. Тут я на першому поверсі, я бачу А Т Б, і зараз заходжу на другий поверх і показую вам, що там цікавенького в новому Sinsay. Новенький магазин Sinsay на Бугаївській, двадцять три. Прийшла зробити огляд вам, бачу зразу, що він дуже великий. Він відкрився тиждень назад, одинадцятого нуль другого. Бачу розпродаж. Окремо зроблю випуск по одягу і окремо буде home. Тут великий відділ home, я вже бачу. Почну з одягу. Так, ось така сукня в чорному кольорі. Я, до речі, в, в тих магазинах Sinsay не бачила. двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят шість відсотків знижка. Також у них є спіднички, це вже нова колекція. Ось такі бавовна, дев'яносто п'ять відсотків з розрізом. Я її обов'язково поміряю. Всього двісті дев'ять гривень. Ну, на любу, на, на любу ситуацію, так сказати, можна її вдягти з оцим светром, він тут поруч висить. Це такий светр гарного молочного кольору, п'ятдесят два відсотки знижки, дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Приємний на дотик, гарно виглядає. Тут також є багато у них вибір різних, ну, кофти, можна так назвати, светри. І вибір інший, чим в ті, тих Sinsay, що я робила огляди. Мені здається, що тут завезли більше речей і вже, мабуть, більш нових. Може так. Ну, розпродаж також тут триває. двісті вісімдесят дев'ять коштують ось такі штани. Вони як, м, донизу широкі, з, з такою смужкою. Також зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Є тут як шкіряні, шкіряні штани, хто любить. Також шкіряні штани двісті вісімдесят дев'ять гривень. Всі розміри є широкі, дуже приємні такі, м'якенькі. Відходжу від музики подалі. Вибачайте. Тут шістсот дев'яносто дев'ять ціна на таку куртку. Бо, здається, я її вже показувала. І ось таку чорну показувала, шістсот шістдесят дев'ять. Класний вибір джинс у них. Я вже прийшла, подивилась, мені так сподобалось, такий великий вибір джинс, ні в жодному магазині Sinsay не бачила. Є таблиця, якщо ви не знаєте, які джинси вам брати, ви дивитесь на таблицю і бачите, яка модель, е, ну, широка чи завужена. І вже обираєте, як вам от по моделі подобається, підходите завжди на всіх моделях. Написано, наприклад, wide leg. От wide leg, і ви дивитесь зверху wide leg, от на ній широкі штани вдягнуті. Ось оці wide leg коштують, це сорок четвертий розмір, ось висить. Вони йдуть, це найбільший розмір, до сорок четвертого розміру. Е, ну, штани, джинси. триста сорок дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Класні штани такі, З такою знижкою. Є такі просто більш о, блакитному кольорі триста дев'яносто дев'ять, тут тридцять три відсотки знижка. Ось у цих баг-, ну, великий вибір джинс. Далі джинси в синьому кольорі, ці трішки, ну, wide leg написано, але трішки інша модель. Коштують вони шістсот дев'яносто дев'ять, це як більше, ну, нова, значить, колекція. Далі триста дев'яносто дев'ять також wide leg, широкі, бачите, донизу. Вони бувають обрізані, а бувають ось так підшиті. Знову wide leg за триста тридцять дев'ять гривень. Великий вибір чорних, скільки у них джинс. Дуже багато. Це також широкі джинси, ці wide leg. Коштують вони зараз, якщо я побачу цінничок, триста сорок дев'ять гривень. Всі джинси майже йдуть з п'ятдесят відсотками знижки. Тут джинси такі, як більш вузенькі, а донизу, ну, через клішоні можна так назвати. Ціна триста сорок дев'ять і триста сорок дев'ять. Модел, моделей дуже багато, там просто ті моделі, які рівні донизу, вони лежать на столі складені. Ті, щоб було видно, як вони виглядають, вони, ось, бачите, розкладені. І зараз підійду на столі, вам покажу, скільки у них ще джинсів, а потім повернусь до цього розпродажу. Джинс тут дуже багато, <laughs> великий дійсно вибір. Ну, може, тому що це якась велика, великий магазин Sinsay. чотириста п'ятдесят дев'ять – це без знижки. Це без знижки. Я тут бачила, зі знижками також ідуть джинси лежать. Треба розгортати, дивитись ось модель. Оце стрейч сліми, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Скрізь написана, яка модель. Можна подивитись по таблиці, але треба розгортати, тому що можуть бути завужені, а можуть бути і не завужені. Три, отакі чорні двісті вісімдесят дев'ять гривень. Скіні. Це скіні. Так, джинси на знижках, як завжди, у них багато. Є навіть такі блискучі, кому подобаються джинси. З, ну, такі переливаються з блиском, без знижки йдуть. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А тут просто на знижках ось такий піджак за триста дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, який класний. А скільки ж він коштував? Він коштував сімсот дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Виглядає непогано. Мені здається, вони його як відпарили, він так гарно виглядає. <laughs> То буває, ну, як воно пожмакане висить. Така сукня от звичайному кому шоколадно-капучино кольорі сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Отут у них такі подовжені, як я міряла в іншому Sinsay, мені дуже цей рукав подобається. Чорна така сукня, тільки тут під горло вона йде. Оця сукня коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Бачу, що є всі розміри.
Далі сукня ось в світлому кольорі також двісті вісімдесят дев'ять гривень. Людей дуже багато сьогодні тут. п'ятсот дев'ятнадцять, хоча цей Sinsay не просто ще й знайти, хочу вам сказати. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, ось такий жакет. Гарненький, також бачу, що розмірів багато. Зразу покажу вам оцей червоний в стилі, в стилі Шанель. п'ятсот дев'ятнадцять гривень зі знижкою, з золотими пуговицями, начебто десь я вже його бачила. тридцять п'ять відсотків знижка є в чорному кольорі також. Тут куртки. Куртки вже не показую, я вам показувала їх, ну, багато вже скільки разів. От, наприклад, сукня така до пола довга, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Така сукня прямо аж, аж до пола. Більше хочеться показати до взуття підійти. Ой, і таку сукню, ну тут незручно її показати, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вона як бархатна, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Але я відходжу, тут музика дуже гучно грає, не хочу потім не пропустити YouTube відео. Ну, блискуча колекція, яка була до Нового року. Тут вона в якомусь такому кольорі, здається мені, що там була в інших кольорах. Ой, вона прям так блис-, блищить. Класні паєточки такі, триста дев'яносто дев'ять, ікс ель це розмір. Розміри, мабуть, всі залишились. Також з цими паєтками є сукня, мабуть, також з розпродажу. Вдягнута на манекені, я зараз покажу. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує сукня, є всі розміри. Далі показую светр. Светр такий я вже показувала, там він є в інших, але гляну, яка тут знижка, чотириста п'ятдесят дев'ять, да, він дешевше чомусь не стає, цей светр. Далі, ось ця сукня на манекені з чорним цим піджаком, що там я червоний показувала, виглядає гарно з цим піджачком. Є також у них пальто, це, мабуть, нова колекція. Ні, шістсот дев'яносто дев'ять на знижки, коштувало пі-, півтори тисячі, нічого собі. Таке довге пальто, воно йде на поясі, е, два ряда гудзиків, чорний колір кому подобається, класичний, і, і довгий такий, довгий буде прям до чобітків, гарна довжина. Шуби тут є ще ось такі, шістсот дев'яносто дев'ять, такі ми бачили, а тут шістсот дев'яносто дев'ять коштує ось така шуба. Також вона буде нижче колін зі знижкою. От розпродаж написано, потім там ще підійду ближче до того розпродажу. Ой, а це пальто мені також подобається, шістсот дев'яносто дев'ять, таке довге, прям рівно класно виглядає. Ну, красиво зроблено, і рукав красиво зроблений, так якось все. І так ці, і тут кармани ці. Ну, Ну, не знаю, мені подобається, гарненьке. І ще ось таке є, більш укорочене, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі трішки покажу вже потім дитячий відділ і покажу відділ. О, яка куртка така, як бархатна. Ой, такої я не бачила. шістсот дев'яносто дев'ять, така, не знаю, передає телефон вам. Гляньте, як вона класна, така як бархатна, легенька і така м'якенька. Хтось не закрив, дивився. Цікаво дуже. Ну, ось вони висять. І це, мабуть, такі ж, тільки, да, ой, такі прям приємні, ось показую в такому кольорі. Цей колір ще е, краще виглядає. Така вона не сильно укорочена. Ну, трішки така подовжена, трішки. А ця вісімсот дев'яносто дев'ять. Чомусь ця йде без знижки, а чорна йде на знижці. Гляньте, як вона виглядає, класна яка. Прикольна. Змійки такі оці, ну, зручні, товстенькі. Ну, правда, одною рукою не дуже мені зручно. Ну, така товстенька змійка, дуже, дуже легенька куртка, прям, ну, просто як пух. Класна. Також тут худі на знижках ідуть, як і там. Різні кольори по двісті тридцять дев'ять. Ось така гарна кофтина за двісті вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять худі, сто вісімдесят дев'ять. Також розпродаж. І дуже багато ось тут цих штанів на кожен день. Їх тут дуже багато кольорів і текстури, я вже подивилась, є більш літні, як я міряла, от по типу тоненькі і по типу ну, товсті двісті дев'ятнадцять гривень коштують. Тут також є без знижок по двісті шістдесят дев'ять, є в коричневому стилі. Ну, просто люди обирають, туди підходити не буду на ту сторону, але кольорів дуже багато, не так, як скрізь. триста тридцять дев'ять коштують чорні. Але тут і зі знижками багато всього, двісті шістдесят дев'ять. Треба якби отут шукати все. Так шукаєш і потім знаходиш. Так, рюкзачки оці мені сподобались. Особливо цей в світлому кольорі, в молочному такому. І так якось зроблений, мені здається. Ой, такий м'якенький, приємний. Рюкзачок такий коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень. Коштував шістсот п'ятдесят дев'ять. Класна ціна. І чорні вони такі більш меншого розміру, але важкі. От чорний мені не так подобається, двісті шістдесят дев'ять гривень. Але все зручно зроблено. Тут взагалі так карман прикритий, зручно дуже виглядають. Ці рюкзаки класно. І той, і той. Ну просто це як приємніший на дотик, і він як дорожче за що цієї фактури виглядає. Також сумки у них на знижках, як до них підійти. Зараз з тієї сторони підійду, покажу вам, як виглядають ці сумочки на знижках. Ось такі великі, вони як з гаманцем ідуть навіть, коштують двісті вісімдесят дев'ять, знижка п'ятдесят шість відсотків. Ось вони донизу, а нижче покажу. Так, е, штучна шкіра, але під крокодила зроблені. двісті вісімдесят дев'ять, дуже легенька, слухайте, і така прям приємна з цим гаманцем. Класно. Розпродаж. Далі.
Дитячі речі по сто тридцять дев'ять гривень. Ось як вдягнутий малюк. Куртка Мікі Маус. Так, а ну-ка ж, скільки така куртка коштує? Ой, яка класна. Я не показувала, мені здається, що таку куртку. чотириста п'ятдесят дев'ять, сорок три відсотки знижки. Ось на манекені, як вона виглядає, класна така, яскрава, цікава. Ой, і такі штани ще й на оцих, як підтяжках іде, ідуть, тільки хтось відірвав цінник. Так, тут ціна триста п'ятдесят дев'ять, такі утеплені штани, ну, виглядають класно. Тут звичайні для малюків штани, ось такі, сто шістдесят дев'ять за дві пари, два кольори, дві пари, як лосіни, можна сказати, по двісті шістдесят дев'ять, якщо без знижки. Взуття для малюків по триста п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижка. Ой, такі гарнесенькі, прям вообще. Трішки утеплені, тут вони так от затягуються, що зручно на змійці спереду, і широкі підошви, і не будуть промокати. Їх тут так багато, ще рожеві оці хочу показати. Ще є отакі рожеві. А ну, рожеві тут ось на липучках бачу, зроблені. Ось так виглядають. Класний колір, так цікаво вони розфарбовані. триста сорок дев'ять, не нудні, я б сказала. Є сукні для дівчаток, для маленьких. Ось така сукня коштує дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять, а без знижки сто шістдесят дев'ять. Ну, ціни просто атас, я б сказала так. Ще такі, також блискучі, тільки рожеві, і ось як вони, е, такий, е, як сказати, різдвяний чи просто зимовий цей декор, е, триста п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Дуже багато їх. Так, ну все, я не буду показувати. Ось ці мені ще сподобались, як угі для... О, які кльові вообще для дівчаток. Ось такі угі просто супер виглядають. Класні. Такі угі коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень. І будемо переходити в відділ все-таки ще ж для хлопчиків і для чоловіків шістдесят дев'ять. Ось такий теплий, утеплений. Ось, слухай, такі класні штани. Як шкіряні, блискучі, м'якенькі. Дуже класні тут на резинці. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вони не, ну, не утеплені, просто на підкладки йдуть. Так, багато знижок з-, на зимовий одяг. сімдесят дев'ять гривень коштує. Ось така штука на шию. шістдесят дев'ять гривень. І дитячі речі від ста тридцяти дев'яти. Так, оцей, ну, цей мені костюмчик сподобався. Е, сто двадцять дев'ять гривень, це п'ятдесят два відсотки знижки. Шапки по сімдесят дев'ять. Білизна для дітей, для дівчаток шістдесят дев'ять, коштують три пари, шістдесят дев'ять. І для хлопчиків коштують сімдесят дев'ять, три пари в різних кольорах. Причому кольори, я вам хочу сказати, дуже приємні і гарні. Ой, не можу, тут по-, Відірвалось. І ось сімдесят дев'ять, такі ще кольори, дев'яносто дев'ять. Вибір дуже великий, всього тут багато. шістдесят дев'ять коштує аж п'ять пар шкарпеток. Ой, а це що таке класне? Це як капці по дому ходити по сто двадцять дев'ять гривень. Це з Дісней, щось, да, якісь принцеси Діснея. А для хлопчиків ось такі піжами, як Спайдермен Марвел. Марвел коштує триста тридцять дев'ять, це без знижок триста тридцять дев'ять. Ще такі штани класні, стильні прям. Ой, який колір оцей мені варений, так подобається, триста тридцять дев'ять. Але також іде без знижки для хлопчиків. Для хлопчиків також багато знижок, скрізь намальовані як моделі в ці-, в цьому одягу. Така шапка коштує шістдесят дев'ять, вона йде вже зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків. Мені сподобались оці на хлопчика джинси, також колір такий графіт, гарно виглядають, двісті вісімдесят дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижки. І худі ось такий на змійці. Тут скільки він коштує? сто шістдесят дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Не дуже такий теплий, просто ось, ну, нормальний, не, не жаркий. І чобітки для хлопчика триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Тут вони затягуються, не промокають. Ось так, ось так вони виглядають. Також великий відділ у них для дітей. Шапки йдуть зі знижками по сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато всього. Так, за один <laughs> якби, раз все це і не покажеш. І переходимо у відділ для чоловіків. Ось так вдягнуті манекени. Також речі тут є на розпродажі. Мені сподобалась ось ця кофтина на флісі. Вона з такими яскравими ось цими, як сказати, декоруванням. Дуже класно так виглядає. триста п'ятдесят дев'ять на змійці без капюшона. Ось така от флісова так зроблена. Внизу і к-, два кармани. двісті шістдесят, триста п'ятдесят дев'ять, сорок шість відсотків знижка. Далі ось такі просто як спортивні кофти на змійці, коштують чотириста п'ятдесят дев'ять. Є також різні кольори. Ось такі штани, мені здається, як вдягнуті на манекені. Так, ось внизу вони йдуть на резинці, коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вони йдуть без знижки. Ось така кофтина йде на знижки, дуже утеплена, там прям тепла вона, видно, сімсот дев'яносто дев'ять. І чоловічі рюкзаки на знижках по триста дев'яносто дев'ять гривень. Відходжу, показую, як вони виглядають. Футболочка така, ну, якщо її ви-, вигладити, то взагалі вона буде виглядати класно. Дуже приємний колір такий він, ніжний. сто шістдесят дев'ять гривень всього коштує, приємна на дотик. Є такі джинси чорні на резинці, внизу вони, як от на манекені, також на резинці.
Такі коштують без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ще така ж модель, ну, мені здається, вона така ж, тільки в такому кольорі більш цікавому, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шапки чоловічі по сто тридцять дев'ять зі знижкою сорок вісім відсотків. Дуже багато штанів. Так як і в жіночому відділі, так і в чоловічому штани йдуть на знижках двісті шістдесят дев'ять. Тут такі як з лампасами ось такими яскравими. Ну, як не лампас, а, а напис такий яскравий. Футболочки тут різні по сто тридцять дев'ять, різних кольорів. Я розгортати не буду, бо тут і так уже бардак такий навели, дівчата тільки успівають прибирати, людей багато. І штани, от як жіночі, двісті шістдесят дев'ять, чоловічий розмір, от бачите, найбільший три ікс ель іде. От я вам розгорну його і покажу якраз три ікс ель. А чоловічий найбільший три ікс ель, да, йде розмір? Угу. От бачите, три, три ікс ель, як вони виглядають. Ось отакі можна купити за сто шістдесят дев'ять гривень. Чому це в мене телефон так не фіксує? двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки. Є різні кольори і штанів, і ось отаких спортивних кофтин. Дуже багато всього. Треба от дивитись і зі знижками шукати. Тут ідуть такі, як, я не знаю, це по дому носити, такі чобітки по сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятдесят один відсоток. Ще хочу показати трішки взуття вам. А, чоловічі джинси, вибачайте, ось тут великий вибір також чоловічих джинсів. Є скіні, є різні моделі, його такий колір гарний, оцей блакитний, прям, я б сказала, ідеально красивий колір, я такі люблю. Е, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не знаю, якось тут чоловіків я помітила менше <laughs> знижок, чим у жінок. Сірі отакі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кольори на любий смак є в чоловічому відділі. Але, і не знаю, може мені так попадається кожного разу, що мені здається, що у чоловіків завжди менше знижок, чим у жінок. Тут більше як спортивне таке, така білизна, от сто сорок дев'ять, е, два, двоє коштує низа. І отакий верх, як такий більш спортивний, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Далі тут щось зі знижечкою. Це як піжама. Ух ти, яка піжама цікава, такі от, е, ну, шорти, бріджі. двісті вісімдесят дев'ять гривень і подовжена футболка. Який гарний в неї колір, візеруночок. Є навіть піжама за сто шістдесят дев'ять гривень. Білий верх і ось отакий низ, як в молочному кольорі. Більш утеплена піжама така, більш, я б сказала, така жіночна чи що, як її назвати, цінник відірвали, такі штани приємні, ну такі нормальні, як виглядають навіть як і не піжама. Тут двісті вісімдесят дев'ять, а на цих відірваний цінник. По сто шістдесят дев'ять ідуть капці, просто подовжена футболка. Ну так, як піжаму носити, сто вісімдесят дев'ять гривень.
І тут білизна знову. Ось знижечки сто сорок дев'ять гривень коштують три різного кольору. Або дев'яносто дев'ять, тут два різного кольору. Також по триста тридцять дев'ять є такі бу-, бюстгальтери. І по сто двадцять дев'ять ось такий гарний рожевий, він зі знижкою, да, шістдесят два відсотки. Дуже великі знижки. Ой, що це таке? Це як комбінашка раніше називалась, двісті вісімдесят дев'ять гривень, гарненько виглядає. Так, жіночно. І сумки також на знижках двісті дев'ятнадцять гривень. Класна така сумочка, слухайте, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Дуже багато на знижках у них сумок, рюкзаків. Великий вибір. Ось такі маленькі по триста дев'яносто дев'ять і є в різних кольорах. І взуття, взуття у них прям, ну, великий вибір. В цьому році вони вирішили взуття більше робити, триста дев'яносто дев'ять, ось такі утеплені, ідуть зі знижкою шістдесят відсотків, а коштували дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Просто це аж сороковий розмір, так показую, ну ось вище. Тут іще в чорному кольорі є такі. І ось такі, як, ну, не промокають, триста дев'яносто дев'ять, п'ятсот, ой, п'ятдесят шість відсотків знижка. Тут, вибачайте, відійду, тому що музика грає. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такі, на тракторній пі-, под-, підошві, вони прошиті, виглядають також гарненько. чотириста п'ятдесят дев'ять, це п'ятдесят вісім відсотків знижка. Оце такі зараз знижки в Sinsay. Причому далі ще буде у них, буває на другу річ п'ятдесят відсотків знижка. Да-да, таке також буде. сто вісімдесят дев'ять коштують. Жіночі труси, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять за сто вісімдесят дев'ять гривень. Різні розміри, різні кольори, є навіть за сто шістдесят дев'ять. п'ять штук. Нічого собі. Які хочеш. Ну, просто порвали упаковку, вони їх заклеїли, сто шістдесят дев'ять гривень, але п'ять пар за сто шістдесят дев'ять гривень, це начебто класна ціна. Так. Вирішила почати свій огляд з цієї спідниці. Вона коштує двісті дев'ять гривень без знижки. Спідниця дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Це без, без знижки, нова колекція. Я показую ті речі, яких я не бачила в інших Sinsay. Ось оця кофтина, вона йде на знижки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут акрил п'ятдесят відсотків і поліестер, але дуже приємна на дотик, п'ятдесят вісім відсотків знижки. Такий светр я не бачила в інших сінсеях, ну, в двох останніх, де я була. І, до речі, ця юбка, спідниця мені дуже подобається. Звичайна, класична, внизу розріз. І на черевики також знижка на тракторних підошвах. Вони коштували більше тисячі, п'ятдесят вісім відсотків знижка, чотириста п'ятдесят вісім гривень їх ціна. Джинси спочатку покажу з майкою, щоб видно було, як вони си-, сидять.
Класні джинси, в інших двох я не бачила сінсеях такі джинси. Ззаду вони на резинці, на мені тридцять восьмий розмір, ідуть зі знижкою. Подобається мені їх довжина, ширина, як вони тут сіли завдяки цій резинці. чотириста, ні, навіть начебто менше коштують. Ні, чотириста п'ятдесят шість гривень зі знижкою коштують ці джинси. Зараз вдягну кофтину і покажу, як вони виглядають з кофтиною. Але сідають дуже класно. Це мій розмір тридцять вісім, от розмір в розмір, як і треба. Так, на цю кофтину п'ятдесят два відсотки знижки. Тут котон дев'яносто п'ять відсотків, вона двісті вісімдесят гривень коштує зі знижкою. В такому рожевому кольорі там є всі розміри. Розміри в Sinsay йдуть до сорок четвертого, до сорок четвертого в джинсах і до ікс ель в одязі. Ну, ось так вона з цими джинсами, мені здається, класно. Взагалі такі класні речі, тут так багато всього, все таки новий Sinsay, багато всього завезли. Вони тільки як тиждень відкрились. Клас, мені дуже подобається. І джинси подобаються, і оця кофтина тепла, класна, я, мабуть, собі її таку й куплю. І рожевий колір. Худі також двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує зі знижкою п'ятдесят два відсотки. Бавовняний, ну шістдесят відсотків бавовни відчувається. Класний в нього капюшон, надпис. Я все міряю розмір М. І джинси в мене тридцять восьмого розміру. Розмір в розмір зараз іде. Все шиється в Бангладеш, і розміри якось стали краще робити. Не так, що вдягаєш свій розмір, а він на тебе маленький. Дуже класно це худі сіло, і колір подобається, і напис мені подобається. Утеплений з такою знижкою. Знову джинси і знову мені подобається. Ну це ж просто колір best of the best, я б сказала так. Внизу вони обрізані. Отак мені подобається довжина, ширина, колір класний. Такий сірий графіт. І зверху вони сидять дуже добре. Хоча це тридцять шостий розмір, я ношу тридцять вісьмий. На мене вони си-, сіли, я б сказала, ідеально. Такі джинси чотириста п'ятдесят вісім гривень зі знижкою. Вирішила з цим светром показати. Дуже класні, зручні, м'які. Вообще, Sinsay останнім часом класні е, джинсові речі робить, мені подобаються. Купляла у них, якось вони нормально носяться. Оцей колір вообще клас. Джинси супер. Така ось чалма на голову дуже гарненька, зі знижкою двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят вісім відсотків знижка. Тепла, стопроцентний акрил, я подивилась, за шістдесят дев'ять гривень. І ось така хустинка на голову намальовано, як вона виглядає, така гарненька також, ось дивіться, як вона декорована, за сто двадцять дев'ять гривень. Тут косметички ще по сто сорок дев'ять гривень з нової колекції. Я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазина Sinsay. Я нагадую, я була в новенькому магазині Sinsay, який щойно відкрився тиждень тому, одинадцятого числа, якщо бути точною, на Бугаївській, двадцять три в Одесі. Дякую, що дивитесь. Хочу всім побажати мирного неба і пока.